До працівників окремих груп ми, з тих, де наші діти, не маємо жодної претензії. Ми батьки, і ми не хочемо цього директора бачити на посаді. Ми не працівники, а батьки не хочуть.
Ну не за всі групи ви
Я розумію вас.
До мене, я голова громадської організації, до мене дуже багато звернень.
Я розумію вас. Але я вам ще раз кажу. Ми в минулому році, з березня місяця, квітня місяця, ми три чи чотири рази направляли звернення до Міністерства соціальної політики.
Я розумію, до мене є дуже багато відписів. У мене є і ваші відписи, і відписи.
Ми не то, що ми, але ми не в стані звільнити одного керівника. Це прерогатива міністра. Звертайтесь до міністра.
Ми звертались до міністра. Ми дуже вже ланцюг той майже розв'язаний. Ми вже знаємо, чому тут Оксана Миколаївна на цьому місці така вже зубами тримається за цю посаду. Знаємо, чого ті люди, які зараз її захищають, чому ви її захищають. Було скільки перевірок.
Є чергове звернення. Нам треба вивчити думку колективу. Чи підтримує колектив свого керівника, чи не підтримує. Для цього ми розробили анкету і хочемо провести опитування колективу, наскільки колектив довіряє своєму керівнику. Я вже говорила за те, хто був присутній, що про те, що буде проведено анкетування, не були повідомлені ні сторона, яка написала заяву, ні директор центру.